Друзі, давненько не чулися, не бачилися. І хочу вам показати, знаєте, частіше я в Тіктоці є, то якщо вам цікаво, що ми робимо, то заходьте на Тікток канал Петро Литвин, і там є більше інформації. Але зараз я би вам хотів показати, як можна на токарному станку зробити зірочку. Ось у нас стоїть потреба в розкидачові зробити зірочку, але меншого діаметру. Оця нам трошки завелика. Так як ми е, плануємо працювати із сидератами, з покривними культурами, і нам треба збільшити діапазон висіву нашого розкидача. Але суть не в тім. Суть в тім, що нам треба от з такої заготовки зробити ось таку зірочку. Була зроблена спеціальна приспособа для м- нарізання шпоночних пазів, для е, того, щоб зробити зуби зірочки. І ось зараз ми будемо робити, і я вам покажу. Ще в кількох словах скажу про саму приспособу. Вона е, в Ютубі такого багато є, але е, тут стоїть звичайний патрон від е, електродрельки. Але жорсткість цього патрона, ну, як би сказати, хотілося б чогось кращого. Тому прийняли рішення зробити, поставити тут цанговий патрон, де будемо ставити спеціальну фрезу і будемо зараз робити зуби. Так що дивіться. Ось таким чином ми насверлюємо впадини наступної нашої зірочки. Так, в результаті у нас от вийшла от така чорнова заготовка. Зараз ми будемо формувати зуби. Бачите, як ми роз, розраховували кількість зубів. Зробили от такий собі е, ну, мірник, таке, як би сказати, позначення. Планшайбу розбили на п'ятнадцять градусів, тобто на кількість зубів, зробили отвори. Ну і так, щоб було швидше, то я вам покажу вже нашу зірочку, яку ми вже зробили після термічної обробки. Ось у нас виходить така красота. Так, зараз фрезою формуємо контур зуба черновий, тобто нижню частину зуба. А вершки будемо закладати фрезу більшу і будемо формувати геометрію вже зуба такого, як нам потрібен. І в результаті має у нас получитися, як попереднього разу, ось такий зуб.
Трошки марудна робота, але так як у нас передаточні числа потрібно підбирати, тобто кількість зубів ми задаємо собі і робимо зірочку таку, як нам потрібно. Так, завершили ми нашу зірочку. Ось як можете бачити, як в ній знаходиться ланцюг. Тобто він лягає чітко, без ніяких наждаків, болгарок, підганянь зубів. Все от повністю. От гляньте. Раз, чик, і воно тут є. І стоїть, і стоїть він плотно. Ось як можете бачити. Тобто зуби одинакові, рівненькі. І ось так вона виглядає. Тобто ми вже зараз собі зробили дві зірочки. І те передаточне число, яке було потрібне нам, ми його отримали. Погоджуюсь, скажете, купити вінець, проточити, поставити. Але от є таке, як закон подлості. Те, що треба, то ніколи його немає. Коли в той момент, коли ви його шукаєте. Ось бачите, кінцева фреза у нас шістнадцятка. Ми поробили заходи на зірочці. І в результаті маємо таку красоту.
Зараз ще, зараз ще зніму таку термообробку.
Так, ось так виглядає наша зірочка. Зараз ми її ще піддамо термічній обробці і вперед. Вперед, як би сказати, втілювати наші плани. Тобто сплошний посів і келі в роді, в ролі сівалки.